Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про приховану небезпеку, що ховається просто у нас за стінами, і з'ясуємо, як один, на перший погляд, незначний пристрій може запобігти справжнісінькій катастрофі.
Отже, давайте розбиратися. У чому ж полягає ця прихована загроза? Ну, річ у тім, що сучасні будівлі буквально пронизані пластиковими трубами. І саме вони, як це не дивно, можуть перетворитися на справжні вогняні супермагістралі.
Тільки уявіть собі цю картину. Під час пожежі ці труби плавляться, вигорають, і на їхньому місці залишаються наскрізні отвори. А ці отвори діють як димарі, які миттєво переносять полум'я та їдкий дим з одного поверху на інший.
Тож як саме це відбувається? Давайте поглянемо на наукове підґрунтя цього, знаєте, блискавичного розповсюдження полум'я між поверхами.
І що тут вражає найбільше, так це швидкість. Тільки вдумайтеся, вже при температурі 60-80 градусів Цельсія ПВХ-труба починає деформуватися. При 140 вона повністю плавиться. І буквально за лічені хвилини утворюється відкритий канал, який несе пожежу на наступний поверх.
А ось і статистика, яка підтверджує реальний масштаб проблеми. Понад 70%. Саме стільки випадків поширення вогню між поверхами відбувається через ось ці технологічні отвори для комунікацій. Це не просто теорія, це сувора реальність. Але, на щастя, є рішення. Простий, але водночас геніальний пристрій. Такий собі неоспіваний герой пасивного протипожежного захисту. І це протипожежна муфта. Простими словами, це такий пристрій, який встановлюється навколо пластикової труби. Всередині нього є термоактивний матеріал. І коли стає гаряче, цей матеріал різко розширюється і просто герметично закриває отвір від труби, що розплавилася.
Дивіться, як це працює. Крок перший. Висока температура змушує трубу плавитися. Далі, крок другий. Матеріал всередині муфти нагрівається до 150-200 градусів. Третій крок – він миттєво розширюється, збільшуючись в об'ємі у 10, а то й 20 разів. І нарешті четвертий крок. Отвір надійно заблоковано. Вогонь і дим зупинено. Просто і ефективно.
На що ж треба звертати увагу при виборі муфти? Є кілька ключових моментів. По-перше, вона має ідеально відповідати діаметру труби. По-друге, її клас вогнестійкості повинен відповідати будівельним нормам. По-третє, модель має бути сумісною з матеріалом труби. І, звісно ж, найголовніше – завжди перевіряйте наявність сертифікату відповідності.
До речі, про клас вогнестійкості. Часто можна побачити таке маркування EI180. Що ж воно означає? E – це цілісність, тобто пристрій не трісне. I – це теплоізоляція, тобто він не пропустить жар. А 180 – це кількість хвилин, які він може витримувати вогонь. Все просто.
І так, існують різні типи муфт. Є стандартні для систем водопостачання та опалення, є посилені для промислових об'єктів, а також внутрішні та зовнішні манжети, які встановлюються відповідно всередині або з обох боків перекриття.
А як щодо обслуговування, можливо, це складно? Зовсім ні. Тут все надзвичайно просто. Раз на квартал достатньо візуального огляду. Чи немає пошкоджень, корозії? Якщо все гаразд, такий пристрій надійно служитиме 25 років.
Це підводить нас до надзвичайно важливої думки, яка особливо актуальна сьогодні. В умовах воєнного стану, коли ризики пожеж зростають, а можливості рятувальних служб, на жаль, можуть бути обмежені, автономний пасивний захист стає просто життєво необхідним.
Тож якою є ціна такої безпеки? Інвестиція становить від 150 до 1300 гривень за один пристрій. А яка альтернатива? Альтернатива – це повна втрата майна і, що найстрашніше, потенційна загроза для життів.
Отже, який головний висновок? Ці пристрої – це не просто якась формальність, вимога будівельних норм. Це реальний, дієвий щит для захисту власності та, що найважливіше, людських життів.
І наостанок давайте просто залишимо це питання для роздумів. Труби у будівлі – це шляхи для комунікацій чи для вогню?
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.